Вітаю вас, малята! Я хочу сьогодні вас познайомити з оповіданням Василя Сухомлинського «Петрик, собачка і кошеня». Тож послухайте, будь ласка. Маленький хлопчик Петрик ішов стежинкою в саду. Бачить, біжить назустріч кудлатий собака. Петрик злякався, хотів тікати. Та раптом до його ніг притулилось маленьке кошеня. Воно втекло від собаки і просила Петрика: захисти мене, хлопчику, від цього страшного звіра. Стоїть Петрик, дивиться на кошеня, а воно підняло голівку і жалібно нявчить. Петрикові стало шкода кошеняти. Він узяв його на руки і хоробро пішов собаці назустріч. Пес зупинився, злякано глянув на Петрика і сховався у кущах. Ось, малятка, я вас познайомила з оповіданням, а тепер скажіть мені, будь ласка, як називається це оповідання, яке ви прослухали? Так, оповідання називається «Петрик, собачка та кошеня». Молодці. Добре, а хто йшов по садку? Так, хто? Це хлопчик Петрик, молодці, малята. А що трапилось в садочку? Що Петрик зустрів кудлату собачку, так? А хто ще назустріч натрапив, е, хто ще назустріч е, ішов до Петрика? Так, маленьке кошенятко, молодці. А як ви гадаєте, Петрикові було страшно? А ще більше йому було жаль кошеняти. То хто кого злякався? Так, а скажіть мені ще, будь ласка, чи можна втікати від собак? Так, а як потрібно себе поводити, коли бачите на вулиці собаку? Як вчинив Петрик? Що ж доброго він зробив? Так, а зробив він добре, що? Те, що він врятував кошенятко від собаки. Молодці, малята! На цьому я з вами прощаюсь. На все добре, до побачення.